Панічна атака. Серце калатає ніби божевільне, не вистачає повітря, здається, що зараз впадете або помрете. І ви робите те, що здається логічним. Глибоко дихаєте, намагаєтесь заспокоїтись, кажете собі, що це скоро мине, і робите гірше. Набагато гірше. Зараз за чотири хвилини я розповім п'ять речей, які ви робите під час паніки і які насправді посилюють її. Не заспокоюють, а розганяють. Якщо ви хоч раз переживали панічну атаку, то дивіться це відео уважно. Це може врятувати вас наступного разу. Отже, помилка перша, найпоширеніша. Ви починаєте глибоко дихати. Здається логічним, правда? Не вистачає повітря, треба дихати глибше. Але парадокс в тому, що коли ви панікуєте, ви вже дихаєте занадто глибоко і швидко. Це називається гіпервентиляція. Ви вдихаєте забагато кисню і видихаєте забагато вуглекислого газу. Це порушує баланс. І мозок отримує сигнал – небезпека, щось не так. Глибоке дихання під час паніки – це як лити бензин у вогонь. Ви намагаєтесь допомогти, а робите ще гірше. Дихайте повільно, але не глибоко, навіть поверхнево. Вдих на чотири, затримка на два, видих на шість. Повільно, без зусиль. Друга помилка, вона ще більш підступніша. Адже помилка номер два, що ви намагаєтесь контролювати симптоми. Треба заспокоїти серце, треба нормально дихати, треба перестати тремтіти. А ви намагаєтесь силою волі зупинити фізіологічну реакцію. І це не працює. Бо панічна атака – це несвідомий процес, це викид адреналіну, це автономна нервова система. Ви не можете наказати серцю битися там повільніше, і так само, як не можете сказати, наприклад, шлунку, що перетравлює щось швидше. Але спроби контролювати ось це тільки підсилять паніку, бо ви не бачите, що виходить, і думаєте, блін, втрачаю контроль, щось не так. Дозвольте симптомам просто бути. Не боріться, просто спостерігайте. Окей, б'ється серце швидко. Це нормально зараз. Воно робить свою роботу. Третя помилка про те, куди ви біжите. Помилка третя – це коли ви намагаєтесь втекти з місця, де вас накрила паніка. Паніка в метро – вибігаєте на наступній зупинці. Паніка в магазині – кидаєте кошик і біжите. Паніка на зустрічі – вибачаєтесь і йдете. Здається, що коли змінити місце, то полегшає. Але це найгірше, що можна зробити. Бо ви закріплюєте зв'язок, що це місце дорівнює небезпека. І наступного разу ваш мозок запам'ятає, у метро мені було погано, метро дорівнює загроза. І паніка приходить тоді ще швидше. Це називається уникнення. І воно створює саме ці фобії. Спочатку ви уникаєте метро, потім натовпу, потім виходу з дому взагалі.
Залишайтеся, якщо можливо, звісно. Дозвольте паніці бути там, де ви є. Покажіть мозку, я тут, зі мною все окей, небезпеки немає. Бо найважче, що можна зробити під час паніки, це залишитися. Але це ось той єдиний спосіб розірвати ось цей ось цикл. Е, четверта помилка – це про те, що ви собі кажете. Ви кажете собі «заспокойся» або «все добре». Звучить як підтримка, так? Але для панікуючого мозку це брехня. Ваше тіло йому кричить «небезпека», а ви кажете «та ні, все ок». І виникає ось цей от конфлікт. Мозок не вірить словам, бо відчуває зовсім інакше. Це як сказати людині в палаючому будинку «та розслабся, тут ж холодно». Він вам не повірить. Визначте реальність. Так, мені зараз страшно, серце б'ється, це паніка, але паніка не вбиває, це пройде. Ви не заперечуєте симптоми, ви їх приймаєте, і це знижує внутрішній конфлікт. Парадокс в тому, що коли ви приймаєте паніку, вона слабшає. Але остання помилка, помилка номер п'ять, ви фокусуєтесь на катастрофічних думках. А раптом це серце, а раптом я зараз помру, а раптом втрачу свідомість і всі подумають, що я, не знаю, божевільний. Ви годуєте цю паніку увагою, і вона росте. Наш мозок реагує не на реальність, а на те, на чому ви фокусуєтесь. Якщо ви весь час думаєте, що серце, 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 ви ще більше будете відчувати серцебиття. Це замкнене коло. Думка про небезпеку, більше симптомів, більше думок і ще більше симптомів. Та-дам! Перенесіть увагу на зовнішній світ. Наприклад, за допомогою техніки п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть п'ять речей, які ви бачите, чотири, які ви чуєте, три речі, які ви відчуваєте тілом, дві речі, які відчуваєте запахом, одну річ, яку відчуваєте смаком. Назвіть. Це виводить увагу з того з внутрішнього жаху в зовнішню реальність. І паніка починає спадати. Отже, підсумуємо. П'ять помилок під час паніки, які роблять ще гірше. Перше – глибоке дихання замість повільного дихання. Друга – спроби контролювати симптоми замість прийняття їх. Третя – втеча з місця замість того, щоб залишитися. Четверта – заспокоювати себе замість того, щоб визнати реальність. П'ята – фокус на катастрофах замість переключення уваги. Знаєте, що об'єднує ці помилки? Боротьба. Ви намагаєтесь боротися з панікою, а паніка живиться боротьбою. Секрет не в тому, щоб перемогти паніку. Секрет в тому, щоб припинити з нею боротися.
Прийняти те, що зараз страшно. Дозволити тілу робити свою реакцію. Не втікати, не контролювати, не годувати своєю увагою різні катастрофи. Просто бути з цим, поки воно не мине. І воно мине, воно завжди минає. Панічна атака фізично не може тривати довго. Максимум там до двадцяти хвилин. Часто це п'ять-десять, а то й менше. Збережіть це відео, бо коли відчуєте, що паніка наближається, переглядайте. Нагадайте собі, що не треба робити. А якщо панічні атаки стали частими, якщо ви боїтесь, що вони повторюються, якщо вони обмежують якимось чином ваше життя, час попрацювати з ними. Я працюю з панікою, допомагаю зрозуміти, звідки вона береться, навчитися проживати ці моменти без страху і поступово зменшувати їх частоту. Записуватися на консультацію можна в моєму інстаграмі. Посилання внизу. Просто пишіть мені в директ консультація. Пам'ятайте, що панічна атака не може вас вбити, не може зробити вас божевільним, не може зашкодити фізично. Вона може тільки злякати. Але коли ви знаєте, що з нею робити, вона втрачає силу. Ви сильніші за свою паніку. Навіть коли не здається так. Напишіть в коментарях, якщо це відео допомогло. А якщо хочете зробити, щоб я зробила детальніше відео про техніки під час паніки, то пишіть. Дихайте і дихайте повільно. Дякую і до зустрічі!